Доброго дня, мої любі дітки! Давайте з вами відгадаємо загадку. Зелене, а не дуб, круглий, а не місяць, з хвостиком, а не миша. Вірно, дітки, це гарбуз. І сьогодні ми з вами проведемо спостереження за гарбузом. Гарбуз – це трав'яниста рослина і дуже цікавий овоч. Але плід гарбуза – це ягода з соковитою м'якіттю, та всередині має вона безліч насіння. Гарбуз – дуже смачний овоч. З нього можна приготувати десятки блюд. Молочні каші, запіканки, котлети, пиріжки, солодкі блюда. Можна навіть зварити гарбузове варення. Гарбуз – дуже корисний овоч, який містить багато цінного до дитячого організму та вітаміну Д, який прискорює ріст дітей. Ось так збирають гарбузи на зиму та використовують їх в їжу собі та тваринкам.